Дякую за ефір, показуєте бігом в'язання. <laughs> Все, показую в'язання. Так. На одному з нещодавних ефірів я робила анонс нової задумки шапки, яку побачила в журналі, але я ж все переробляю за своїм смаком. Беру концепцію, ідею і переробляю. І в тому ефірі я пробувала два візерунки аранських і просила вас допомогти обрати. Ну, врешті-решт, виявилося, що жоден з цих двох не підійшов, третій взагалі не починала, але ж я не зупинилася. Я обрала ось такий. В книзі, звідки я його взяла, він називається «Сердечні арани». Ну, дійсно, якщо придивитися, мотив серця тут присутній. Ось такі завіточки, бачите? Це одна з деталей шапочки. Так, вже стрічка така, і це деталь шапочки. Мені цікаво, хтось здогадається, яка буде форма. Я не буду розповідати сьогодні, тому що на цю шапку буде докладний попетельний майстер-клас. І як в'язати цей візеруночок, і як потім збирати ту цікаву шапочку на оригінальної форми. Цікаво. Для любителів не маленьких шапочок біні, а доволі об'ємних шапочок. Боже, яка краса, це шикарний джгут. В мою молодість таке плели. Це, знаєте, це вічні візерунки. Вони з моди не виходять ніколи. Ось сьогодні я забула вам зовсім нагадати, любі друзі, хто тільки приєднався до мене, раніше не бачив. Окрім TikTok і YouTube, у мене є телеграм-канал. Посилання в профілі є. Це канал величезна бібліотека книг по в'язанню спицями та гачком. Безкоштовно. Заходите і берете те, що вам подобається. Майже кожен день я викладаю нові книги. Сьогодні у мене там ретро-журнали. Ось ви сказали, що вашу молодість таке в'язали. Там сьогодні ретро-журнали, там Верена. Якщо пам'ять мене не зраджує, 96-го, 93-го року тут я сьогодні знайшла. Одна російською, одна, ну, вибачте, німецькою. Ну, там просто подивитися на ці моделі. І в цих журналах величезна кількість моделей з аранами. Там інтарсія є, там жакарди красиві, але і багато аранів. Я хочу сказати, що ці візерунки з моди не виходять ніколи. Ну, якщо <clears throat> інтарсія там під питанням, ну, скажімо так, видно, що це 90-ті. А ось арани можна будь-який журнал взяти 90-х з аранами, пов'язати і зараз одягти, і це буде супер актуально. Тобто ці візерунки не мають віку.
Так, це так, модно це те, що красиве. Так, згодна з вами, божечки, скільки я викинула журналів по плетінню, мішок. Та ви що? Та ви викинули справжній скарб. Вони завжди в моді. Можна, навіть якщо не брати там конкретні моделі, а просто подивитися, надихнутися чимось. Ну, ви знаєте, все нове, це дуже добре забути старе. Ну ось. Так що, ну да, шкода, що ви викинули, ну нічого. Інтернет все пам'ятає. Є люди, які такі журнали відсканували, і от я сьогодні знайшла і поділилася. Якщо є ностальгічний настрій, можете зайти, подивитися Телеграм, підписатися. Там не тільки ретро, там багато всього цікавого. І ось ідею цієї шапочки я в одному з журналів знайшла. Коли буду знімати майстер-клас, уже конкретно, я розповім, з якого журналу. До речі, дуже оригінального і цікавого журналу англійського, журнал з Англії. Я взяла ідею цієї шапочки. Це вже майже готова деталь. Я тут зупинилася на початку рапорту і буду вже знімати майстер-клас на рапорт цього візерунка, як в'язати цей жгут. Він виглядає складним, а насправді тут всього 11 рядочків рапорту. І запам'ятати легко, і відтворити дуже легко. Так що буде майстер-клас, чекайте. 10 мішків віддала в село, бо рука не піднялася палити. З Києва приїхали <clears throat> в село. Ага, ну, по-всякому складається життя. Ну, що робити? Інколи таке трапляється. У мене інша біда. Ми коли приїжджали, я десь загубила цілу колекцію бабусиних іграшок ялинкових, скляні шари, ви знаєте. У бабусі моїй була така традиція, вона кожен рок на Новий рік вона купувала нові шари. І в неї така собі декілька там коробок зібралась колекція, вона дуже їх берегла, загортала в папір кожен раз окремо, і я це робила, мені так вони подобалися. Не тільки шари, там і шишки били, там і бурульки, ну таке все скляне, з тонесенького скла. Ви пам'ятаєте, напевне пам'ятаєте. Уявляєте, при переїзді колись десь вони поділися. Вся бабусина колекція, а разом із нею пам'ять. А кульки було модно, ялинкові. А звідки бабуся? Взагалі вся наша родина завжди жила, ну майже завжди жила в Дніпрі, в Дніпропетровську, зараз Дніпро. А потім я вже з чоловіком, з донькою ми вже переїхали. А так, Дніпро – рідне місто. А так, ну, а взагалі-то Родичів було багато, я маю на увазі, ну, о, не рідненьке, теж? <laughs> Дніпро рідненьке, так, рідненьке, гарне, гарне місто, чудове. Місто мого дитинства. Так, ще трошки про в'язання, друзі. В мене я робила вже анонси в мене на YouTube каналі, оскільки у мене є така можливість, є така, то у мене там є відео для спонсорів. Один майстер-клас дуже шикарних шкарпеток, трендових з аранськими візерунками, попетельний, докладний в мене для спонсорів мого каналу. Будь ласочка, якщо хочете мене підтримати. Майте на увазі, що це дуже-дуже невеликі гроші. Майже дешевше, ніж чашечку кави купити, гарнятко кави вам. І це абонплата за місяць. Тобто один раз і ви будете мати доступ до моїх особливих майстер-класів. Не всі майстер-класи на моєму каналі будуть для спонсорів, будуть, як і раніше, безкоштовні. До речі, у мене їх купа, заходьте дивитися. Підписуйтесь на мій YouTube, дивіться майстер-класи. Але будуть і для спонсорів. Майте на увазі, ставайте спонсорами, підтримуйте мене, підтримуйте українських майстрів. Чим більше ви підтримуєте, тим більше я можу зробити. Ну, будь ласка, це ж зрозуміло. Так, у мене в Новомосковську у родичі були, а от в Новомосковську в мене нікого. Так, а хто ви по освіті? А, по освіті я юрист. <laughs> Так. Так, юрист по освіті, ну то таке. Так, про шапочку розповіла, шикарний візеруночок показала, бачите? Йдемо далі. Це ж не все, що я робила ці дні. От мені сьогодні підписниця, мені було дуже приємно, казала, я вас не бачила, ви давно в Телеграмі не були, я вже турбувалася. Бачите, як приємно, коли люди вже такі близькі стають, що пишуть, що турбувалися. Ні, все гаразд, але просто було багато справ, треба було по справах поїздити, але ж я ще в'язала. Скільки коштують шкарпетки, куплю для бійців. Доня моя теж юрист. О, у нас ще щось спільне є. Але <clears throat> я для бійців шкарпетки не в'яжу. Я чоловічі шкарпетки не в'яжу. Вибачте, я би не продавала їх, я би сама їх віддавала, якщо б в'язала хлопцям, не за гроші. Ні. Це я казала тільки про майстер-класи. Так, ну зайшла мова за шкарпетки, які я зараз роблю. На чому я зосереджена. Так, дивіться, тут трошки наплутала нитки, тут жакард.
Ось такі лебідки тут у мене, лебіді. Тут не дивіться, що воно не закінчене, бо вишивка буде по полотну пов'язаному вже після того, як закінчу повністю шкарпетку. Тут буде дзьобик вишитий помаранчевими і чорними ниточками. Трошечки, але це буде гарний яскравий акцент. <clears throat> П'яточка в цих шкарпетках посилена. У нас її називають бабусина п'яточка, а за кордоном її називають англомовний сегмент голландська п'яточка. Бачите, ось така вона трошечки ребриста виглядає, посилена, посилена. Ось з цього боку два лебедя і з цього боку. З цими шкарпетками чому ще затримка у мене з ефірами вийшла, тому що я ж кажу, не хотіла виходити з пустими руками, хотіла показати щось новеньке. Дякую, дякую за вподобайки. І щось цікавеньке. Але в мене вийшла з ними проблема. З жакардом таке є. Я знаю, що багато хто не любить в'язати зразки, але це дуже важливо, тому що не можеш... Так, що там хоче від мене? Ага, TikTok хоче, щоб я показала, що я не робот. Ну, давайте скажемо, що я не робот. Так, тепер можна продовжувати. Ну, так ось. Шедевріально шкарпетки. Ой, дякую, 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 дякую. А я ще подивлюся, що ви скажете, коли я їх закінчу. Вони пройдуть обробку з блокуванням. Я не можу плести зразки, вони мене бісять. Ну, мене теж, чесно, але без них нікуди. Ну, от я вам зараз покажу. Я навмисно не розпустила. І навіть у мене невеличкий відосик є, можна подивитися, де я розповідаю. Ну, ось дивіться, це перший зразок, це вже випраний. Перший зразок, бачите, як тут лягає жакард. Тут просвічує темний фон. Ось тут видно, ось тут видно. Чому так вийшло? А тому, що біла ниточка трошечки, зовсім трошечки, тоньше за блакитну. Тут таки не дуже гарно передає колір, але вони не сірі, вони сіро-блакитні. Гарний такий колір. Може, потім мені вдасться показати, може так. Ну, так от трошки краще, але все одно більш сірим віддає. Вони сіро-блакитні. З такими цяточками трошки кольоровими. Трошки далі розповім про ці нитки. Так ось. Це не зразок, це гарно, ні, це зразок. Повністю, тому що мене цікавив розмір, щільність в'язання, як воно буде на ножку, з якого розміру. І мене цікавило, як лягатимуть ниточки в жакарді. В жакарді вони лягли погано. Біла трошки тоньше, я ж кажу. Тому ось ця рядність така, ну, може не рядність, між петлями, бачите, воно просвічує. І так всі ось тут видно. Це не гарно, це поганий жакард, так не має бути.
Я подумала, можливо, якщо я виперу, то ниточки розпушаться і буде нормально. Ні, от бачите, після прання нічого не зникло. Довелось виходити із положення так. Тут біло у мене з двох ниточок. Я просто додала третю. Я додала третю ниточку. І це вже інша справа. Бачите? Ну, ось тому зразок дуже важливий. Ось тому. Так, тепер про ниточки розповім. Ага, ви пишете, мама моя казала, що з нього стрілять. <laughs> Зразки продавайте. <laughs> Продавайте зразки. Ну, я не знаю, так, лот, продаю зразок. <laughs> Так, йдемо далі. Пряжа. Ну, біла, звичайна, напіввовняна, нічого цікавого, але ота сіра-блакитна, з такими кольоровими цяточками, бачите, видно, ось тут видно кольорові цяточки, вони не дуже чисті. Так, трошечки є, трошечки. Цікаво виглядає в роботі. Це твід. Це 100% вовна, англійська вовна, це твід. Якщо я в'язала, вже показувала вам твідову пряжу шкарпетки коричнева з білим, і там був товстий твід, то це тоненький-тоненький твід. Це теж розпуск, це був фірмовий гарний светр. І це твід. Чому він такий розкошний в роботі? Він дуже чудово лягає. Він зовсім, незважаючи на те, що це 100% вовна, зовсім не колить. Дуже м'який, дуже теплий. Але і тут виникла проблема. З будь-чим виникає проблема. Чому ще зразок? Мені треба було стабілізувати цю нитку. Вона, коли просто з неї в'яжеш, вона м'яка, вона дуже м'яка. І полотно виходить, навіть якщо от у мене спиці зараз 2 мм. 2 мм, і полотно все одно виглядає рихлим. Мені це не подобалося і виглядало це негарно. Мені треба було щось вигадати. Додавати нитку іншого кольору я не хотіла, тому що я ж хочу лебедів на блакитному. Я ж хочу, щоб це було дуже, дуже ніжно і жіночно. Робити якийсь меланж мені не хотілося. Подивіться серіал Марка Черрі «Почему женщины убивают». Там є момент про лебедів із серветок. Крутий. О, дякую, да, дякую, буде серіальчик на вечір. Щиро дякую за пораду. Бачите, я вам пораду, а ви мені, дуже приємно. Ось вже взаємодія, яка гарна, і позитив, той самий, про який я казала. Ну так ось. Як стабілізувати м'які нитки, якщо не хочеш робити якийсь меланж, а підібрати в колір, це велике питання.
Я згадала, що робила моя прабабуся, яка саме навчила мене в'язати. Ось, дивіться, ниточки. Тут тоненькі ниточки, і це бавовна. Це не поліестер, це бавовна. А колір, бачите, колір дуже підходить. Як воно буде лягати, я ж, напевно, не знала. Я пам'ятала, що моя прабабуся так зміцнювала п'яточки шкарпеток. Щоб навіть якщо шкарпетка зітреться, будуть дірки, а така сіточка з ниточок, вона залишиться. І от тоді по цій сіточці вона робила штопку так, наче нічого і не протерлося, і дірки не було. Так ось, <laughs> мені було цікаво спробувати цей метод. Бачите? Тут є ця ниточка. Оце в зразку. Вона непомітна, взагалі непомітна, але полотно, воно стабілізовано. Я пробувала без, от треба було зберегти, щоб вам на порівнянні показати. Пробувала резинку пов'язати без додавання ниточок. Я дві ниточки додаю, тому дві катушки. У мене цих ниточок багато. Ну так ось. Воно було рихле, така безформена якась резинка була. А як додала всього лише дві тоненькі ниточки, все змінилося. Просто якась казка, якесь диво. І ось тут все воно теж з додаванням цих ниточок. Тож можна сказати, незважаючи на те, що це дуже м'яка вовна, вона буде довго, довго слугувати і не потягнеться. Буде дуже шикарно. Так, я почула, що вас вчила плести прабабуся. Яка ви щаслива людина. Так, мені пощастило, дякую. Красива жінка, талановита майстриня. Божечки, мені так приємно. Щиро дякую. Щиро дякую. Та, да, Божої ласки вам за вашу щирість. Так. От будемо так один до одного всі ставитися, і будемо щасливі заходити в інтернет, і щасливі, щасливі потім йти по своїх справах, і трошки легше нам всім буде. Зараз, зараз тяжко. Якщо ми самі собі не допоможемо, нам ніхто не допоможе. Ну, ми вже бачимо, що ніхто не допоможе, тому треба підтримувати один одного. <laughs> Я просто констатую факт. Дякую. Щиро дякую. Я коли роблю компліменти, я теж так завжди кажу, що я просто констатую факти. Дякую, мені дуже приємно. Ну що, друзі, ну отак от порозповіла вам все.
Про свої роботи от зараз. Не знаю, можливо, я ще третій процес розпочну, але я дуже не люблю недов'язи. А в мене ще ж є, в мене кардиган є гачком, зараз я його показувати не буду. Кардиган гачком з шестикутників, я його вже декілька разів показувала, вже майже, я правду кажу. <laughs> Дякую, дякую вам, щиро подяка ще раз. Так, але я не показую вам знову, мабуть, вже набритий кардиган, але він просувається, я майже його закінчила. Я вже з'єднала обидві частини кардигана, там вже треба трошки дов'язати рукави, низ, і можна вже обв'язку резинкою робити. Якраз нам обіцяють, що потепліше, і можна буде вже навесні його носити, бо він такий виходить, ну, тепленький-тепленький, несподівано. Я думала, він буде трошки тоньше. Ну, це ж експерименти, в мене взагалі все експерименти. Хоча, от не буду ж я казати, що я вкрала цю ідею. Цей жакард вигадала не я. Це англійська майстриня, дизайнер трикотажних виробів. Вона здебільшого в'яже шкарпетки, але ось нещодавно вона показувала, вона почала в'язати мітенки, от вона дуже любить в'язати жакарди. У неї є своя книга, вже декілька, але я в інтернеті тільки одну знайшла. Але можна пошукати її роботи в Пінтересті, там її багато. Вона є тут в Тіктоку, вона є в Фейсбуці, я її бачила, от в Ютубі не бачила, ну, може, просто не шукала. Жіночка дає в Англії уроки в'язання, майстер-класи платні проводить, так що це те, про що я мрію для наших майстринь, я вже неодноразово казала, щоб можна було згодом от так, то те, щоб майстрині розвивали свій бізнес і проводили майстер-класи, і збиралися. От, ну, вони просто орендують приміщення десь в кафе, і збираються жіночки, платять їй за майстер-класи, ну, і вона по своїх книги приносить свої роботи і проводить майстер-класи. Так заробляє. Тобто вона авторка книг і вона проводить майстер-класи. Не бачила, щоб вона продавала свої роботи. Ну, але бачила в неї, вона показувала в коробці величезна колекція шкарпеток. До речі, якщо у вас є складнощі з жакардом, подивіться на моєму YouTube-каналі жакард за методом Елізабет Циммерман. Це дуже відома американська в'язальниця англійського походження, і в неї є книга «В'язання без сліз». Цю книгу в аудіоверсії можна почути на моєму YouTube-каналі, а можна ще подивитися, як в'язати жакард без сліз, щоб не було стяжок, щоб все лягало гарненько, рівненько, щоб все було добре.